Всім привіт! Е, Значить, е, у нас е, тут яблука. Це означає, що будемо квасити яблука. Е, Сезон квашення відкривається яблуками, але я думаю, буде ще й капуста. Якщо ви хочете, пишіть в коментарях, я вам приготую ще й смачненьку капусту. Але сьогодні пропоную заквасити яблука. Це таке прикольне, таке просте, таке, таке теж миле, миле наше е, українське. Значить, що у нас тут є? У нас тут є ємність. Найважчіше в квашенні яблук – це знайти ємність. Бо коли ти живеш в квартирі, то з ємністю, я вам скажу, проблема. Бо от якщо прийдете до мене додому, ну ви інколи приходите, коли дивитеся сам удома, ну там в мене просто якась куча всього. У мене кімната одна, потихеньку, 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 там уже нема місця. Я думаю, що це в мене як такий погріб чи що на, на якомусь поверсі. І це проблема, я розумію. Але коли любите яблука, ну, у вас, можливо, є балкон, ну, можливо, менше зробіть. Можливо, не треба робити, як раніше, бочки, а трошки можна пару кілограм і буде супер. Тому сьогодні давайте заквасимо яблуки. Це так легко робити, і найголовніше те, що їх не треба мити. І яблука ніхто не миє, бо тут є дикі дріжджі, і ці дикі дріжджі дадуть рок-н-рол. Тому, що будемо робити? Е, дивіться, прості речі. Беремо сіно. Навіщо брати сіно? Ну, по-перше, також тут в сіні є е, дикі дріжджі, а дикі дріжджі, е, вони нам дають змогу бродити яблука. Якщо ви хочете бути точно впевненими в тому, що воно забродить, можна додати трішечки е, дріжджів наших, ну наших львівських дріжджів. Е, ви можете додати ті дріжджі, які ви, ви любите, е, бо вони точно, ну, допоможуть. Але я інколи додаю, але цей раз вам дам рецепт без, без дріжджів. Е, беру п'ять кілограмів яблук, не мию, нічого не роблю. Бо бродіння – це такий натуральний процес. І отак просто викладаю сюди на сіно. Чому на сіно? Окрім того, що там є дріжджі, там ще є такий прикольний аромат. Ну, я думаю, ми всі пам'ятаємо, да, ну, як в дитинстві точно хтось лежав на сіні або проходив по полю, десь таке зрізане сіно, і це такий аромат такого вау. Ну, це прям круто. Якщо хочете, може, можна, можете додати, додати глину, бо в деяких, ну, в деяких рецептах раніше додавали глину, бо вона також дає такий земляний смак, дає земляний, квашений. Це такі прості речі, які можна під рукою знайти, але вони точно е- дають такий вау-вау-вау смак. Е- ми додаємо сюди яблука, е- п'ять кілограмів яблук. І що нам головне? Нам головне зараз налити стільки води, щоб ці яблука повністю покрилися водою. Бо правильна ферментація або правильне бродіння відбувається тоді, коли е, воно повністю покрите водою. Беремо перець чилі, це гостренький. Якщо нема свіжого, можна сухий додати, можна імбир додати трішки. Це вже ж, знаєте, якраз оці... Ми коли заквасимо яблуко, у нас буде такий звичайний продукт. Зараз у мене тут Golden Delicious, але є такий сніжний кальвіль, він прикольний. Або Семеренко мені найбільше подобається, звичайно. Вони такі щільні, і вони довше будуть е- <clears throat> кваситись. Ці будуть кваситись десь два тижні, а Семеренко десь, мабуть, днів сорок, сніжний кальвіль десь днів, днів тридцять.
Е, Тому, в залежності від того, які вони щільні, скільки днів буде все кваситись. Тому смак, смак базовий – це квашений, просто яблука, такі підбродивші, такі прикольні. Завдяки спеціям, отим травам, спеціям, всьому, ми даємо такий відтінок. Ви будете їсти, як і було це яблуко, але з ароматом м'яти, з ароматом е, чилі. Ну це ж класно. Якщо у вас є груші, можете саме зробити з грушами, бо це також е, квашені груші, це дуже смачно. Е, що, що я роблю далі? Я беру м- тепленьку воду, але не гарячу. Ого, яка в мене гаряча вода. Зараз я її змішаю з холодною водою. Отак. Треба, щоб була температура бажано не більше сорока градусів, бо тоді відбуваються речі, які не потрібні. Ну, п'ять кілограмів яблук, п'ять літрів води і п'ять столових ложок цукру. Але якщо у вас, ой, солі, якщо у вас ємність трошки інша, то, можливо, вам треба більше води. То давайте більше води і не переживайте. А сіль нехай лишається в такому об'ємі. сто грамів майже солі додаємо на п'ять літрів води. Тепер просто холодна вода, гарна вода, бо від води, до речі, багато залежить. Вода має бути, ну, чиста, така, знаєте, щоб вона тоді буде краще смак. Можна додати ще листя дубу, щоб яблука хрумтіли, кажуть, що це допомагає, або листя смородини. Ну і тепер сюди є. Бачите, треба ще трішки води додати. Додаю ще води. Супер. Тепер вони трішки вже, бачите, плавають, те, що нам потрібно. Все. Отак. Тепер якийсь гніт знайти можна. У мене якісь тут тарілки. Я так притискаю. Вони повністю, бачите, покриваються. Подивіться, як класно. Таке яблуко в воді. Оп. Тепер я не закриваю, хай повітря трошки поступає. Отак. Можна закрити, звичайно. І нехай в температурі, ну десь кімнатна температура, скільки там градусів двадцять, тоді воно буде швидше зброжуватися. Якщо температура буде холодна, буде трошки довше зброжуватись. Ставите і чекайте десь тиждень, але через тиждень треба їх помішати. Можливо, потім ще через тиждень ще помішати. І вже будете дивитися, коли вони будуть готові, бо цей сорт, він за два тижні, я думаю, точно, точно у вас все вийде. Я насправді вже підготувався і два тижні тому, подивіться, я вже зробив те ж саме. Пройшло дев'ять днів, якщо чесно. Е, вони ах, вже точно забродили. Можна почути, як вони там такі в них бульбашки. Клас. Тепер беремо ці яблучка і м'якеньке. О, десь це вже точно. Це вже точно перебродило, а це ще, бачите, щільне, ще треба трошки часу. Тому тут є деякі... О, це вже також готово. Воно таке м'яке. дев'ять днів пройшло, воно вже... От, насправді, зараз ці яблука смачні. Їх можна чекати, ну, щоб, щоб вони ще бродили, а можна додавати їх вже До картоплі, поїсти з картоплею це квашені огірки, або до м'яса, або просто їсти. Оце смак бродіння. Це такий наш справжній український смак. Я це просто обожнюю. Квасити це легко. Давайте поквасимо яблука, а можливо ще й капусту тепер. Ням. Борщ. Оу, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!